Сегодня проходит у нас разные детей, у нас приезжают дети ВПО, и мы делаем им праздник для того, что они немножко отвлекаются от войны. А у нас будет выставка, у нас сделают хорошее место, у нас будет подарунок для каждой дети, каждой дети будет подарунок и будут конкурсы для всех. Благодарность Андрею Леонидовичу за то, что он есть, то, что он всегда помогает нас, он всегда находится на доступной встречу для того, что мы могли працювати вместе.
Шановні діти, шановні дорослі, вітаю вас з прийдешніми святами, з Пасхою. Хочу побажати, щоб мир прийшов в нашу країну, перемога прийшла в нашу країну, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі. Хочу подякувати до усіх нас, Мартіна Корони, організацію «Місія Року UKRAINE», подякувати громадській організації «Бджола» за те, що підтримують наших мешканців.
Сьогодні громадська організація «Бджола» спільно з волонтерським центром доєдналася до такого чудового заходу, адже дійсно підтримка дітей в такі непрості часи важлива. І сьогодні ми разом даруємо їм тепло, свято, посмішки. Це і подарунки, і смаколики, і напої. Також сьогодні забуваємо про наших захисників, разом плетемо маскувальні сітки. Дійсно, в нашому місті такий чудовий приклад, коли громадські організації об'єднуються разом.
У мене чоловік військовослужбовець в ЗСУ зараз. Ми з донькою вдома самі. Цікава програма. І ми прийшли подивитися. Це дуже треба. Ви знаєте, треба відволікатися від війни. Навіть чоловік каже, на те ми там і служимо, щоб ви тут жили життя. Дитинство проходить, ці 3 роки вони дуже важкі.
Я сюди прийшов на Пасху, давали ігрушки, поділки, майстер-клас був. Мені тут подобається.
Дуже хотіли проводити саме пасхальні заходи, тому що вважаємо це дуже-дуже важливим. Сьогодні, коли ми переживаємо такі складні часи невизначеності, невпевненості, ми вважаємо, що дарувати трішечки світла, трішечки надії, трішечки світлих емоцій, особливо дітям, ми вважаємо це дуже-дуже важливим.